Уявіть собі, найнудніше шкільне завдання на літо раптом перетворюється на полювання за справжнісіньким монстром. Звучить як мрія, правда ж? От саме про таку неймовірну пригоду ми сьогодні й поговоримо. Це історія з однієї з найулюбленіших дитячих повістей, яка, знаєте, доводить, справжні відкриття починаються якраз там, де закінчується шкільна програма.
Гаразд, давайте подивимось, що нас чекає. Отже, почнемо з того самого нудного завдання про комах. Потім побачимо, як народився таємничий митькозавр, розкриємо велику таємницю і, звісно ж, дізнаємося, яке насправді відкриття чекало на героїв. Ну і насамкінець згадаємо про автора цієї чудової пригоди. Рушаймо!
Отже, все починається з двох друзів, шестикласників Сергія та Митька. Вони, ну, як і всі, мріяли про звичайнісінькі літні канікули. Але їхні плани, скажімо так, руйнує одне завдання. І це, на перший погляд, найнудніше завдання, яке тільки можна придумати.
Ось ці слова їхньої вчительки. Здавалося б, це вирок. Нудне літо з сачками, банками, оцім усім. Але ж ні. Насправді, саме ця фраза стала, по суті, квитком у світ неймовірних пригод і таємниць.
І ось тут, власне, і стається головний поворот. Про які сачки і метеликів може йти мова? Все це миттєво забувається, бо хлопці починають справжнісіньке полювання на монстра.
Отже, хлопці вирушають до бабусі в село Юрківка. Ну, знаєте, план був такий – трохи допомогти по господарству, а паралельно збирати ту нещасну колекцію. Але одна єдина несподівана зустріч змінює геть усе.
І тут вони знайомлюються з місцевим хлопцем Василем. Він, побачивши їхні сачки, ну, вирішує, скажімо так, підкинути їм ідею для полювання. Тільки от здобич пропонує набагато, набагато більшу.
І треба сказати, ці натяки спрацьовують просто безвідмовно. Уява хлопців спалахує. Ну які там комахи, серйозно? З цієї миті всі їхні думки тільки про таємниче чудовисько. І вони, що називається, з головою поринають у розслідування.
Це питання стає для них просто ідеєю фікс. І воно, знаєте, перетворює звичайнісінькі канікули на таку собі справжню наукову експедицію. Тепер вони просто мусять знайти відповідь, чого б це не вартувало.
І от з цього моменту все дійсно змінюється. Хлопці, які ще вчора, ну, відверто нудьгували над тим завданням, перетворюються на справжніх, майже одержимих дослідників. Вони починають діяти, ну, майже як справжні вчені.
Тільки погляньте на їхній підхід. Все серйозно. Вони йдуть до бібліотеки, вивчають літературу, висувають гіпотезу, дають чудовиську ім'я і навіть будують пастку. Це вже, погодьтеся, не просто шкільне завдання. Це справжня наукова пристрасть. Ну, хай і трохи наївна.
І ось ця цитата – це просто ідеальний приклад їхньої, знаєте, такої чарівної дитячої логіки. Ентузіазм просто зашкалює. Настільки, що вони готові бачити прямий зв'язок між назвою села і цілою геологічною епохою. Просто чудово.
А ім'я, яке вони вигадали для цього монстра, ну це ж просто геніально – Митькозавр. Тобто вони взяли ім'я Миття і додали суфікс «завр». Це ніби поставити свого друга в один ряд із справжніми динозаврами.
Ну що ж, і ось вона, кульмінація. Після стількох днів досліджень, підготовки, хлопці нарешті готові, готові зустрітися віч-навіч із тією самою таємничою істотою з озера.
Уявіть, на озеро опускається ніч. Атмосфера, звісно, стає все більш напруженою.
Пастку вже влаштовано, приманка на місці, а хлопці, затамувавши подих, сидять у кущах. І кожен, кожен шерех, кожен сплеск води змушує їхні серця калатати все сильніше.
І ось, раптом, з води щось з'являється. Це він. Момент істини настав. І розв'язка виявляється, м'яко кажучи, несподіваною. Ніякого доісторичного звіра там не було. Монстром, який так полонив їхню уяву, виявився той самий Василь у саморобному костюмі. Уявляєте? Весь цей час це був просто один великий і, треба визнати, геніальний розіграш. Та стривайте, історія на цьому зовсім не закінчується, тому що, виявляється, відсутність монстра – це не якесь там розчарування. Ні, це насправді лише початок справжнього головного відкриття.
Бо замість того, щоб ображатись чи злитись, хлопці, вони дякують Василеві. Вони раптом розуміють, що саме цей розіграш змусив їх читати, думати, досліджувати і, зрештою, подарував їм просто найкращі канікули в їхньому житті.
І виходить, що замість колекції комах хлопці зібрали дещо набагато цінніше. Це і нова пристрасть до знань, і міцна дружба, загартована пригодами, і, звичайно, спогади. Оце і є їхній справжній літній скарб.
Ну а тепер, коли ми розібралися з історією, давайте познайомимось із людиною, яка все це вигадала. З автором цієї геніальної повісті про силу уяви та радість відкриття – Ярославом Стельмахом.
Отже, Ярослав Стельмах, до речі, син видатного письменника Михайла Стельмаха, став без перебільшення однією з ключових постатей в українській дитячій літературі. Його повість «Митькозавр із Юрківки», яка вийшла у 1983 році, миттєво стала класикою. І знаєте, вона досі залишається в шкільній програмі і надихає нові покоління.
І наостанок ця історія залишає нас із одним дуже важливим питанням. А що як найцінніші уроки ми засвоюємо зовсім не за партою? А саме тоді, коли дозволяємо власній допитливості та уяві втягнути нас у справжню пригоду.